Дивіться в сьогоднішньому відео. 87-річна Ада Роговцева після госпіталізації звернулася до українців. Не несіть мені квіти, а краще донатьте. Крім цього, Слава Дьомін пройшовся по українським інтерв'юєркам і злякався їх реакції. Також Віра Брежнєва вперше заговорила про новий роман та гірко розплакалася через розлучення з Меладзе. Наостанок, учасниця «Холостяка 13» прокоментувала перший скандал на шоу. Це «Марс та зірки». Поїхали! Українська акторка театру та кіно Ада Роговцева, яка нещодавно потрапила до лікарні, вперше після госпіталізації вийшла на зв'язок у мережі. 87-річна артистка заговорила про криваву війну на батьківщині та звернулася до шанувальників із проханням витрачати гроші не на купівлю квітів для неї, а на допомогу захисникам. Відповідний допис з'явився на фейсбук-сторінці знаменитості. Вона зазначила, що протягом своєї багаторічної кар'єри виступала на сцені у багатьох містах України, тож більшість глядачів стали для неї рідними. Так Бог управив, що моє професійне життя триває вже майже 70 років. З першого курсу інституту я почала зніматися в кіно і з того ж часу почала їздити Україною. За 70 років всі, майже всі міста України стали мені рідними, кожне пов'язане з певним шматком життя, прожитим в ньому, з певним етапом особистісного і фахового становлення. А коли щороку повертаєшся з виставами в ті самі міста, виходиш до глядачів на півтисячні і тисячні зали, то і люди стають рідними за гастрольні роки, написала знаменитість. А за словами Ади Роговцевої, коли вона дізнається про вибухи у будь-якому місті нашої країни, у неї розривається серце. Проте, як зазначила акторка, впадати у відчай навіть під час жахливих подій не найкращий вибір. Зірка готова знову і знову виходити на сцену та грати для своєї улюбленої публіки. Вона звернулася до українців із особливим закликом. Я можу вкотре звернутися до вас, друзі, з проханням не нести квітів на сцену. Квіти зів'януть. Гроші, за які ви придбаєте хвилину радості для мене, можуть послужити для нашої з вами більшої втіхи. Нехай квіти проростуть помстою за наші міста. Нехай допоможуть мститися нашому війську. Я щаслива, що на схоже на щастя у консерваторії вже немає квитків на обидві листопадові вистави. Нехай не буде квітів на поклоні, нехай будуть донати, зауважила знаменитість. Нагадаємо, 14 листопада дочка Ади Роговцевої повідомила, що акторка потрапила до лікарні. Ймовірно, нездужання знаменитості було пов'язано з серцем, адже лікування вона проходила у центрі серця. Тоді зірці довелося скасувати дві вистави і пропустити фестиваль поезії «Земля поетів», чим вона була сильно засмучена. Проте Ада Роговцева швидко змогла відновитися та одразу після одужання повернулася на сцену.
Друзі, пишіть у коментарях, чи були ви коли-небудь на виставах за участю Ади Роговцевої. Нам буде цікаво дізнатися. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Ведучий Слава Дьомін оскандалився тим, що назвав найгіршу українську інтерв'юерку. Він вирішив, що нею є Маша Єфросиніна, однак нарвався на хейт від шоумена Анатолія Анатоліча. Відбулося все у шоу на барі, де головними гостями були Дьомін і Анатоліч. Ведучому випала можливість назвати найгіршу інтерв'юерку серед поданого списку: Маша Єфросиніна, Раміна Есхакзай, Ема Антонюк, Яніна Соколова, Єва Коршик і Аліна Шаманська. Відбувалося все у жартівливій формі. Спершу Дьомін назвав Машу Єфросиніну і пояснив це тим, що хоче підвищити перегляди шоу, адже її ім'я найвпізнаваніше серед усіх запропонованих. Вона трошки переграє в інтерв'ю, обґрунтував він свою думку. Тоді на нього наїхав Анатолій Анатоліч. «Ах ти, сука, от так ти про нашу Машу, гнида», висловився шоумен. Тоді Дьомін змінив свою думку і назвав Аліну Шаманську найгіршою інтерв'юеркою. Після чергового обурення він знову змінив свою думку. Цього разу карта випала на Єву Коршик, однак швидко повернулася до Шаманської. «Не соромно тобі, жінка сама дитинку виховує», – обурився Анатоліч. «Покинула Лос-Анджелес заради країни, заради батьківщини, а ти її обсираєш. Не соромно тобі, який же ти чоловік». Своє рішення Дьомін пояснив тим, що жінка не погоджується прийти до нього на інтерв'ю. А ми переходимо до наступної новини. Співачка Віра Брежнєва, яка після початку повномасштабного вторгнення припинила творчу діяльність у РФ і переїхала в Україну, заговорила про особисте життя. Зірка поділилася, що складно пережила розлучення з Костянтином Меладзе та навіть думала, що більше не зможе знайти своє кохання. Про це 42-річна виконавиця розповіла в інтерв'ю на ютуб-каналі Раміне Есхакзай. Вона зізналася, що, незважаючи на всі внутрішні страхи, все-таки змогла закрутити новий роман. Неважливо, хто був ініціатором розриву, для двох сторін це певний процес. Для когось він більш складний, для когось легший. Але ми, жінки, нам треба якось пережити нашу емоційність. У мене був цей складний етап, він пройшов, і я дуже рада, що в цей час я максимально собі допомогла. Можу сказати, що у 40 років розлучення – це не кінець життя. Хоча коли я розлучалася, думала, що все, я більше нікого не зустріну, я нікому не потрібна, що я вже застара для стосунків, поділилася виконавиця. Говорячи про свій стан після розлучення, Віра Брежнєва не змогла стримати емоції. Артистка розплакалася і зізналася, що сильно боялася, що більше не зможе закохатися. Проте нині знаменитості вдалося полюбити себе як ніколи раніше. За словами Віри Брежнєвої, попри всі хвилювання, їй все-таки вдалося знову відчути романтичні почуття.
Я закохана і зараз дуже щаслива. Я наповнена любов'ю. Зараз не поспішаю заміж. По-перше, я там вже була. По-друге, я розумію, що для того, аби вийти заміж, треба дуже гарно пізнати одне одного. Зараз для мене цінність – це не шлюб, це круті стосунки, розповіла артистка. Нагадаємо, нещодавно у мережі злили ім'я ймовірного бойфренда Віри Брежнєвої. Співачка засвітилася на концерті Океану Ельзи в палаці спорту із чоловіком, який, за даними блогера Богдана Безпалова, є директором департаменту продажів Креді Агріколь, а його ім'я Роман Буніч. Друзі, як вам новий бойфренд Віри Брежнєвої, пишіть у коментарях. І наостанок, 13-й сезон романтичного реаліті-шоу «Холостяк», головним героєм якого став Олександр Терен Будько, не обійшовся без скандалів. У четвертому випуску між дівчатами виникла серйозна сварка, адже вони дізналися, що троє з них вже мали перший поцілунок з громадським діячем. Найбільше хейту отримала волонтерка Інна Белень, адже романтичний момент між нею та Холостяком відбувся на груповому побаченні, де були присутні Юстина Багай і Анастасія Юзьвак, а вона не одразу розповіла про близькість. 28-річна дівчина прокоментувала інцидент у своєму інстаграм. Тоді я не очікувала такого напору на мене через поцілунок, і коли я жалілася Вероніці, я взагалі не знала, що мене знімають. Бачу багато коментарів на кшталт «ви знали, куди прийшли», та, чесно кажучи, ніхто не знав, як саме все відбуватиметься, поцілунки, формат та ситуація. Я не очікувала, що в один день Саша цілується з Вікою, а на наступний зі мною. І це все завершилось тим, що мене назвали поганою людиною за те, що не розповіла про поцілунок та брехала в очі, поділилася думками учасниця. За словами Інни Белень, вона вирішила не одразу розповідати про близькість з Тереном, аби не засмутити інших дівчат. Волонтерка розуміла, що не кожна учасниця ще мала змогу особисто провести час із холостяком, тому новина про поцілунок буде не сильно приємною. Тому я вирішила не ділитися цим. Моя єдина помилка, що взагалі про це сказала, додала дівчина. Нагадаємо, що Інну Белень вважають переможницею 13-го сезону реаліті-шоу «Холостяк». Після виходу першого випуску блогер Богдан Безпалов, покликаючись на інформацію джерел, дотичних до створення проекту, зазначив, що саме вона отримає останню троянду. Друзі, як на вашу думку, чи прав Богдан Безпалов, пишіть у коментарях. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Це дуже допоможе нашому каналу. Побачимось з вами в наступних відео.